Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Opel Astra H, автомобіль дві тисячі п'ятого року випуску на один і шість бензиновому атмосферному надійному двигуні, на дуже гарній гумі у нас, гарний протектор, радіус по резині шістнадцятий. Як ви бачите, по кузову ніяких нарікань немає. Автомобіль в дуже гарному на збереженому стані, є додаткові релінги на криші. Це для удобства у дальній поїздки. Покажу вам по салону. Автомобіль завжди експлуатувався тільки у чохлах. Чохли у нас кожані, під чохлами у нас охайний стан, е, текстильного сидіння. Рычаг перемикання передач, у нас тут п'ятиступочка, е, управління клімат-контролем, мультимедіа у нас. Така вже не штатна, на андроїді із дорогих. Кондиціонер працюючий, по двигуну ніяких помилок, нарікань немає. Двигун робить дуже стабільно, ровно, без ніяких нарікань. Навіть бортовий комп'ютер є. Покажу вам задній ряд, стан дверної карти також бачите. По задньому ряду достатньо просторий, комфортний для задніх пасажирів, саме те, що потрібно. Автомобіль досить практичний, в дуже гарному стані, вже замінені, а, модульні фари на чорну маску та лінзовану оптику. Є омивач фар, непогана комплектація. Раджу приїхати побачити вживу. Місто Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо на вас. Можна приїхати, обміняти, кредит, лізинг, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.